Друзі, вітаю! Давайте обговоримо реакцію світу на обстріл Польщі. Поговоримо про правдиві версії, а не тільки ті, які озвучують політики. Раз. Друге, чому серед версій взагалі лунає а, історія про те, що це може бути українське П В О. Ну і, власне, що цим здобув Путін. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк, дзвіночок і коментарі. І найголовніше, відправте цей канал своїм друзям. Дивіться, перше, заява Дуди. Він сказав про те, що, можливо, це є українське П В О, що уламки українського П В О, яке збивало російську ракету, могло впасти на територію Польщі. Друге, це заява Зеленського. Зеленський сказав, що він не вірить в те, що це може бути українська ракета. І Зеленський сказав про те, що він довіряє українським військовим. Вони сказали, що це не ми. Ну і третя річ, в яку в Україні озвучили, Данілов, він сказав, що українських спеціалістів не допускають до місця, де, власне, сталася така е, трагедія і катастрофа. Росія тим часом заявляє, що мало прилетіло, кордон дирявий, польський повітряний простір дирявий, що НАТО не може ловити ракети, що чому ж вони не закрили всю Польщу. Одним словом, в Росії йде бравада, радіють, п'ють шампанське. Дійсно, вони атакували НАТО. Білий дім заявив, це вже після заяви Байдена, але тим не менше, що це ракета російського виробництва, але може бути, ну або радянського, скажімо так, точніше, але може бути, що це була випущена українським П В О, яке збивало російську ракету, і що Білий дім буде постійно інформувати, до України ніяких претензій немає, і всю відповідальність за цей удар буде нести Росія, яка випустила ракети по території України. Ось це основне, що в нас зараз є. Але давайте його розберемо. І перше, чому така м'яка реакція по відношенню до Росії і чому там присутня Україна? Відповідь проста. НАТО боїться ескалації. НАТО не хоче зараз швидко втягуватись в війну. Треба підтягнути війська, треба заготувати резерви, треба підготувати всю потугу е, НАТО для того, щоб, можливо, входити в війну з Росією. Друга річ, НАТО не хоче війни з Росією. Краще обійти і пройти між капель, ніж оголошувати війну. Вони вважають, і Сполучені Штати теж, що краще е, послабити Росію, краще Росію тримати на витягнутому поводку, але не доходити до реальної гарячої фази війни Росія-НАТО. Хоча й таку можливість теж не виключають. Ну і зрозуміло, що в даному випадку просять Україну прикрити НАТО і прикрити Польщу. Кажуть, ну давайте зробимо версію, що, мовляв, ви. Так, чуть-чуть це пахне конспірологією, але розкладіть реально фактаж. Чи є в нас П В О, яке буде стояти біля лісу польського кордону? М-м. Так, що ми там захищаємо в цьому регіоні? Там Волинь і, Волинь і Львівщина. Львів, Луцьк, аеродроми, в Львові, військова база Яворів. Ось що захищає енергетичні об'єкти. Все. Все, туди не летіло. Розумієте? Тому я говорив з нашими військовими, вони кажуть, ну якби це наше П В О, там є система знищення ракети. Стрільнули не туди, таке буває, це нормально. Окей, полетіло не туди, взяли її, знищили, все, вона б не долетіла. Ну от. Я не виключаю, що може бути один на мільйон, що це українська ракета, яка випадково збивала щось і полетіла в Польщу. Надто, надто сумнівно виглядає. Навіть та конспірологія, яку звинувачують те, що це, мовляв, Україну просять взяти на себе вину. Тому що, дивіться, заява Білого дому. Ми претензій не маємо, і вина все рівно на Росії. Нам сказали, що окей, просто прикрийте, доки НАТО підготується. Так, ми розуміємо, ми бачимо, що це Росія, але притримайте. Це дуже можливо. І таке дуже часто в геополітиці відбувається, коли великих просять притримати вас все рівно війна. А ми зараз оголосимо, ми там до кінця не готові. Да? І ні в кого претензій до України немає. Ні в Польщі, ні в НАТО, ні в США, ні в будь-кого іншого. Тому цей час, який їм треба, вони зараз просять нас а, їм підіграти. А, але дивіться, тут головне питання. Чи був в Україні мотив стріляти по території Польщі? Ні. Чи було нам технічно що захищати на цьому кордоні? Ні. Ну і найголовніше, чому не допускають тоді наших спеціалістів? Е, це частина е, цієї проблеми. Тому що мене, наприклад, дуже злить, коли нас звинувачують, що це наше П В О. Нема там наших П В О. І агресор один. І тут відповідь. Що ми обговорили за день до обстрілу Польщі? Те, що Путін здав Херсон. Те, що Путін програв Херсон українським військам, які вибили його бравадно з нашої території. І всі казали, Путін лузер, Путін лох, Путін мудак, Путін програв єдиний обласний центр в Україні. Зараз так не говорять ні в Україні, ні в Росії, ні в світі. Ось хто має мотив обстріляти Польщу як країну НАТО, як члена НАТО. Оце відповідь. Друга річ, Путіну вигідна ця історія, тому що він піднімає ескалацію, він піднімає градус, він піднімає градус і демонструє, що світ не готовий з ним воювати. Світ готовий допомагати Україні, але з ним напряму воювати військами НАТО поки що не готовий в дану секунду. І вони зараз якраз демонструють Те, що вони можуть стріляти в Польщу, але ніхто їх карати не буде. Розумієте, те, що ми з вами говорили раніше, що таке русский мир, головна ідея русского мира. Преступлення без наказання. Як писав їх класик, трошки перефразовуючи, без покарання. І от зараз Захід підігрує їм в цьому. Хоча навпаки мав би дійсно атакувати Путіна, показати йому, де його місце. Але цього поки що не відбувається. Ну і найголовніше, Путін в Україну запустив сто ракет. А світ обговорює, це уламки українського П В О чи не українського П В О. Давайте подумаємо. сто ракет по території України, сто ракет в енергетичну інфраструктуру, в жилі будинки, вбито купу людей. Але про це ніхто зараз не говорить. Ось в кого мотив і ось чому воно так складається. Він підняв ставки е, по одній причині. Україна не пішла на мирний договір, який він запропонував. Те, що Салліван літав і намагався з'єднати воєдино, те, що вони нам нав'язували, те, що вони просили нас погнати, подати сигнал, вони на Балі дійсно хотіли, щоб ми дали їм передишку, щоб вони підготувались на весну. Україна таку передишку не дала і пішла далі звільняти Херсонщину. Тому вони зараз підняли ставки, вдаривши по Польщі. Але вдарили сьогодні по Польщі, завтра можуть по Литві, Латвії, Естонії. І знову будуть казати, що це не вони. Знову це буде Волинське чи Львівське П В О. Одним словом, друзі, в мене до вас дуже просте, швидке питання. Чи вірите ви в те, що це могла бути українська ракета з системи протиповітряної оборони? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Безпечного дня, безпечного вечора і на зв'язку.